Всім привіт! Ви на каналі Vovany, і сьогодні подивимося таку добірку, як японські міні-трактора працюють з косарками. Так як сезон вже розпочинається, ось, і подивимося, як справляється така міні-техніка з косарками. Міні-техніка дуже, в принципі, якісна, японська дуже класна. І як бачимо, що доволі таки непогано вона справляється. Ось на прикладі саморобної косарки на 4 диска, роторна косарка. Ось, і людина, як бачимо, на японському міні-тракторі працює доволі таки непогано. Багато спорів було: китаєць-японець, японець-китаєць, що краще, що вигідніше, кому що подобається. Ну, це, я вважаю, що ці спори завжди були і завжди будуть. Ну, але, наприклад, я собі, якщо була б така змога, я б взяв собі краще японця. Ну, не знаю, чомусь до японців ближче лежить душа. Так як і мотоблока б, наприклад, не відмовився від мотоблока японського. Якість все ж таки велика сила. Хоча і писали в коментарях, що запчастини і тому подібне, ну, це, як кажуть, справа кожного. І от бачимо ось така косарка, дивіться, повноцінна тракторна косарка, роторна. Ну і японський міні-трактор з нею справляється на всі 100. І швиденько ходить. Доволі багатий вибір вже в Україні на японські міні-трактори, але ж їхня ціна БУ дорожча, ніж китайський новий. Може, із-за цього люди і роблять вибір в сторону китайця, тому що він все ж таки новий. Ну, це теж багато чого значить. Хоч і японці приходять у гарному стані і показують там моточаси, ну, моточаси то таке. На них звертати уваги взагалі не треба. Тому що накрутити там можна що завгодно. Ось непоганий такий, друзі, варіант. Кубота GL220 і польська роторна косарка. Непоганий такий варіант, дивіться, просто класно виходить.
Просто чудово кладе валочок, все файно. Ось така, друзі, була добірка. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки в коментарях. І до нових зустрічей, па-па!